Нейтралічка, стоп двигуна, оберти не чіпаю. Підходжу, закрив заслоночку і ось так завів. І прибрав заслоночку. І те ж саме, дивіться, вижимаю зчеплення. На себе перша. І дивіться, наскільки зручно, маючи опцію нога диф, розвертатись на місці. Дуже полегшує працю ця опція для людей похилого віку, для людей, які дуже цінують комфорт. Зменшена завдяки ходозменшувачу від виробника WEIMA. Нейтраль, реверс і назад. Мотоблочок WEIMA 1100 C-6 diff доступний до замовлень, тому кому цікаво, телефончики в описі.